Ми тут у студіях «Еспресо» у Львові і віднайшли якось припадково одного із редакторів «Еспресо», який є також автором книжки про пана Зеленського. Скажіть нам, будь ласка, пане Сергій Руденко, про цю вашу книжку, яка має таку оригінальну назву. Може, ви розпочніть і в котрих країнах як ця назва звучить?
Ця книжка називається «Зеленський без гриму». Вона вийшла в оригіналі в Україні в 2021 році. Це було за рік до війни. Коли почалася війна, попит на цю книжку зріс на книжковому міжнародному рівні. Ну і, звичайно, ця книжка почала видаватися в різних країнах світу. Зараз вона продається і видана в 26 країнах світу, видана абсолютно всіма мовами світу, міжнародними мовами світу, і англійською, і португальською, іспанською, німецькою, польською. В оригіналі, ще раз повторюсь, вона називається «Зеленський без гриму», але в різних країнах вона звучить по-іншому. В британському перекладі це «Зеленський біографія», в Німеччині це політична біографія Зеленський, в Польщі це поза сценарієм, Зеленський поза сценарієм. Ну і інші інтерпретації є навіть японською і монгольською мовами, так що можна сказати, що книжка вдалася.
Скажіть, яка суть книжки? Поза гримом, чи без гриму, чи поза сценарієм, воно щось означає, що ви заглядали пану Зеленському в душу?
Я йому заглядав в очі. Він хотів подивитися в очі Путіну, а я подивився в очі Зеленському. Ну, вірніше, навіть не самому Зеленському, а в деяких випадках і його оточенню. Бо, як казала колись моя мама, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, приблизно, якщо переінакшити те ж саме, то я подивився, хто такі друзі Зеленського, оскільки він починав в ті часи, коли я писав біографію, тільки починав в політиці, і про нього не можна було скласти уявлення, що він за політик, то я намагався це зробити за рахунок його оточення. Тобто і в книзі дуже багато людей є, і дуже багато друзів, з якими мав дружні стосунки Зеленський. Ну і вони дають уявлення, хто такий Зеленський. Я сподіваюся, що читачі також це уявлення отримали після прочитання моєї книжки.
Ну, а скажіть, що ви вбачали, якщо дивитися на це, що пан Зеленський, звідки він прийшов, і як він швидко, принаймні на наших очах, переобразився, І далі тягне так само сильно. Тут якась велика сила духу.
Всі біографії, які зараз виходять на світовому ринку, на книжковому ринку, зараз фільми знімають про нього. Я знявся, наприклад, в двох документальних фільмах про Зеленського в Німеччині і у Франції. В більшості випадків ці політичні біографії, вони обмежуються лише його воєнною діяльністю, тобто діяльністю упродовж останнього року. У мене Зеленський є абсолютно в усій еволюції, тобто починаючи від коміка, закінчуючи лідером країни, яка веде війну з Російською Федерацією. На відміну від багатьох інших книжок, на відміну від багатьох біографій, які написані про Зеленського, моя біографія є, я вважаю, більш точною і більш чесною, бо вона показує не лише пам'ятник Володимиру Зеленському чи погруддя, а показує і постамент, на якому стоїть цей пам'ятник, і як той постамент ставився до того, як там з'явився пам'ятник.
І прошу зрадити нам тепер, що ви зрозуміли і що ви представили своєю книжкою.
Я думаю, що це розповідь про людину, яка стала зараз уже історичною постаттю, і він є одним із лідерів світу, попри всі його недолугості і, ну, я б сказав так, не дуже вдалий старт в політиці, коли він прийшов в політику, не маючи поняття зеленого, даруйте за таке порівняння, що таке українська політика, він став одним із тих, хто від кого залежить, від слів якого залежить світова політика. Лідери світу вважають за честь тиснути йому руку і називати себе другом Зеленського і торкатися до цього зоряного лідера світу. Хоча ми розуміємо, що таке ставлення до Зеленського, воно сформоване українськими захисниками, які знаходяться на фронті, і взагалі українським народом. Без сильного народу ми б зараз не бачили сильного Зеленського. Все дуже просто.